Доброго дня! Вас вітає компанія VIRAMAX. Зараз у нас на обзорі вигрузка контейнера з Китаю. Контейнер прийшов в Одесу. Вигружаємо люльки марки Hubei ZLP630. Люлька фасадна, оцинкована. Це в нас балюстради, кабеля, фасадні колеса. Ось такої якості трос, боковини, стойки. Звертайтесь за купівлею та орендою люльок. Будемо раді відповісти вам на всі ваші запитання. Дякую за вашу увагу. На все добре.